Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео, воно буде трішечки незвичним сьогодні. А, скоріш за все, що це відео вийде в кінці березня, але записую я його в день масованого, чергового масованого обстрілу. І знаєте, в нас була дуже нервова ніч. А, такий <laughs> важкий день, можна сказати, не було там світла, не було води. Ну, одним словом, всі ви це знаєте чудово, так, трошки стресанули. І зараз вже вечір я захотіла запалити свічку і подумала, чому б не записати відео для вас. Тим паче, що мене просили показати мої свічки. Хто дуже уважний, то міг бачити свічки в моїй парфумерній шафі, вони там на самій верхній полиці стоять. От, і сьогодні мені от захотілося запалити і покажу вам свої свічки. Насправді я не так часто палю свічки, сама не знаю чому. Ну, напевно, просто забуваю. <laughs> Просто забуваю. Але насправді люблю. Люблю свічки. В мене їх небагато і вони, ну, такі самі звичайні. Я вам покажу е, дійсно гарні свічки і, ну, такі собі. Да? І е, ще хочу показати вам чотири парфуми вінтажних, які в мене з'явилися нещодавно, і давайте розпочинати. <laughs> Ну, розпочну я з тих свічок, які мені якраз таки не подобаються. Це Ікея. Я думаю, ви всі знаєте ікеївські свічки. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, вже які тут були аромати, тому що я, ну, здерла ці наліпки, і вони виглядають так собі, але от тут на звороті є ось ця емблема, ви бачите, Ікеї. Там якісь терміни навіть і так далі. А чому не подобається? Тому що аромату від них немає. І коли гасиш свічку, то, ну, є оцей такий запах гарі, знаєте, який мені абсолютно не подобається. Не, ніяким чином вони нічого не ароматизують. У мене декілька цих свічок ікеївських. Вони, в принципі, коли ти заходиш в Ікею, якщо ви були в Ікеї в цьому відділі, то там прямо такий запах приємний стоїть, хочеться набрати всіх свічок, але, ну, ось ці такі дешеві київські свічки, вони, ну, можливо, для, для декорації чи що, але вони абсолютно не, не пахнуть так, як треба. Кращі справи вже з ось цією свічкою. Її я купляла в Німеччині, в Д М, здається, вона і в Росмані є. Можливо, в нашому Ватсоні, я не знаю. Ось тут стоїть Д М, бачите, емблема.
Дуфт Керце Кірше. Напевно, так. Я вже геть забула німецьку. Я завжди плутала, неправильно читала, і вчитель з мене <laughs> сміялася, тому що замість черешні я казала церква. Ну, якось таке співзвучне. Тут написано, бачите, тридцять два, тридцять дві години може горіти свічка. Вона вже більш ароматна, така непогана. Мені здається, два п'ятдесят до трьох євро коштувала ця свічка. Вона непогана. Я дуже люблю вишні. Вишні – це, ну, одна з найулюбленіших моїх ягід. Я їх не так часто їм, тому що я не люблю всяку живність, <laughs> яка може знаходитися в вишнях, там в черешнях. От. І знаєте, якщо буде десерт вишневий, я обов'язково його замовлю, тому що я, ну, от люблю вишню. Отака от свічка, сама звичайна. Ну, в принципі, набагато краще, ніж і київська. Далі в мене є ось така свічка. Це свічка ручної роботи, ви бачите, handmade in Germany. Така прикольна в неї таке пакування. Я її палила трошки, вона пахне хвоєю, евкаліптом, дуже такий приємний, заспокаюючий такий аромат. Можливо, варто її запалити. Ось так горить вона. Хорошо. Все. Це така свічка, поставимо її, щоб ми бачили. Так, ще одна ось така свічка. Це був подарунок, так само в Німеччині. Мадагаскарська ваніль, ви бачите. Е, і пачулі. Дуже приємний запах цієї свічки. Я її також палила вже, бачите. Вона дуже приємно пахне такою ванількою, не пересолодженою, не приторною, такою вершковою якоюсь ваніллю. Дуже приємно, ну така стильна баночка в неї, ви бачите. Ось така свічка. Ось така малишка. Цю свічку мені колись подарувала Альбіна. Це Ритуалс, ви бачите, і це інжир. Інжир, я її один раз лише палила, дуже коротко, щоб відчути запах. Справді є запах інжиру. Шкода, що вона не закривається, треба її спалити. Вона така мініатюрка, да? Приємна така свічечка. Подобалась мені. Це, ви бачите, Тезорі д'Орієнте. Сюди поставлю.
У Tesori d'Oriente, якщо ви звертали увагу, є свічки, і це Muschio Bianco, тобто білий мускус, да, в мене такий запах. Ой, вона так важко <laughs> відкручується, що я заберу від камери, щоб відкрутити її. Нарешті, ви знаєте, коли от знімаєш ось цю от кришку, одразу такий запах. Ну, хто знає ось цей м, парфумчик від Tesori d'Oriente, Muschio Bianco, він пахне, оця свічка пахне так само, як парфумчик. Ого, дуже насичений аромат, дуже приємний. Так само я палила її, можливо, один раз. Але вона дуже така ароматна. Тут, ви бачите, є такі отвори два. Можна ароматизувати навіть шафу, до прикладу, поставити в шафу і буде пахнути. Але насправді вона не пахне. От коли я зняла цю кришку, одразу такий сильний аромат. Така от свічка. Досить велика, до речі, тут двісті грам. двісті грам і скільки вона може горіти, я не бачу. Можливо, сорок дві години. Так, ось ця свічка від Мікалєв. Я її ще ні разу не палила, здається. Вона дуже гарна. Ось так виглядає. Така стильна. Та я її ще ні разу не палила, тут навіть якесь ніби люстерко. О, вона така, знаєте, зимова, ніби як гарбузом, якимось гарбузом пахне. Я не знаю, що це за запах. Можливо, я просто не бачу, де тут написано, що це за запах. Не можу знайти, але вона пахне, ніби трішки імбир, імбир я тут відчуваю, далеко десь ванілька, така пряна. Ну, от таке враження, що це, можливо, пиріг гарбузовий з імбирем і з якимись прянощами. Дуже така ароматна зимово осіння. Напевно, так буде. Така свічка.
А ось це українська свічка, мені подарували ручної роботи. Ароматизована свічка зі сто відсотків соєвого воску, зроблена руками у майстерні «Просто Миколка». Житомир. Пропонує нам таку свічку. Я її так само не палила, вона дуже цікава, ця свічка. У вигляді ось такого будиночку. Ну, шкода, що в неї немає якоїсь підставки, знаєте, тобто її треба ще придумати, ставити, на що її поставити. Ну, якогось яскраво вираженого запаху я не відчуваю, хоча тут написано, що вона ароматизована. Ну, так, можливо, якимось так само пряником, ледь-ледь от відчутний запах пряника. Ну, мені е, подобається дизайн цієї свічки, навіть шкода її запалювати. Така от вона ароматизована свічка. Миколка, просто Миколка. Так, боюсь, щоб не запалилося. І, напевно, найулюбленіша моя свічка, яку я палила, принаймні, та, це ось така Янкі. Я думаю, багато з вас знають цю свічку. Такі великі. Вони ще є, здається, маленькі, але я, ну, не бачила вживу їх маленькі. У мене ось така велика на триста сорок грам. Е, вишні, да? <laughs> Вишні і морозиво. Вона дуже ароматна. Вона пахне солодкими вишнями з корицею. І ви знаєте, коли запалюєш ось цю свічку, то аромат по всій кімнаті. От справді, знаєте, не зрівняти з ось цими ікеївськими, і навіть ось ця свічка, вона не справляє, вона ароматна, але вона пахне от біля вас. А ось ця свічка велика, Янки, її коли запалюєш, то ну, просто запах іде по всій кімнаті. Дуже приємна. Дуже класна свічка. Я би хотіла ще якісь аромати взяти, тому що, ну, реально дуже ароматизує приміщення. Дуже така затишна, класна штука. Все. Закінчилися свічки, будемо підсувати парфуми сюди.
Найперше, ці парфуми в мене тут з'явились от чотири, ну, три з них вінтажі, наскільки я можу зрозуміти, і один не зовсім. Я подивилась по бач-коду. Це білий льон від Estee Lauder, без кришки. Ці аромати купив мені чоловік, як зазвичай, на якійсь барахолці. Він от любить десь зайти, щось знайти. У нас в місті є блошиний базар. Я не знаю, чи в вашому місті є. Я знаю, наприклад, що в Вінниці нема такого. От мій папа страждає, тому що <laughs> йому подобаються теж блошині базарчики. А в Хмельницькому є блошиний базарчик, і там іноді можна щось таке цікаве вхопити. Люди продають, ви зрозуміли, щось там своє. Білий льон Estee Lauder в мене є. Білий льон, мені подобається цей запах. Це такі чисті, прозорі альдегіди, не скрипучі, не мильні, а такі чисті, дуже свіжі. Їх, я люблю носити цей аромат в спеку. Він такий, знаєте, аромат білої сорочки, білих простирадл чистих. От такий от парфум. І, і на морозі він гарно, ну тому що свіжий, да? І влітку освіжає. Ну, класний, взагалі такий універсальний парфум білої сорочки. І в офіс, і кругом. Це вже дубль у мене виходить так. Ну, я подивилась по бачкоду сімнадцятого року аромат, дві тисячі сімнадцятого. Тобто там аромату фактично скільки? шість років, там кілька місяців. От, так що це не зовсім вінтаж, напевно. Ось цей взагалі вперше побачила ось такий аромат. Це Престіж. Ось тут написано Престіж. І ось тут, бачите, Престіж. Ось така от пляшечка в нього. А, зараз я пшикну. Він, він такий, от відчувається, що це такий вінтаж, але не, ну, не бабкин сундук, так сказати. Да? Такий він досить ніжний, я би так сказала. Але от по вигляду це таке щось, якийсь чоловічий ніби одеколон. Але мені видає, коли я в пошуку забивала, мені видає тільки eBay. Більше ніде цього аромату я не бачу. Не бачу ніде, ні на жодному. Можливо, він пере... в якійсь іншому пакуванні перелили, перевипустили, я не знаю, що це за престіж. Я зустрічала якийсь престіж брут, але, чи брют, але я не знаю, чи це воно.
От, він такий дуже лагідний, має запах, дуже помірний і такий зникає, ну, фактично одразу. Хоча це туалетна вода і колір такий насичений, ви бачите, але от він зникає зі шкіри, я його якось дуже швидко перестаю відчувати. Тут такий парусник, ну, корабель на парусах. Не знаю, можливо, хтось з вас знайомий, чи знає, чи якась знайома, знайомий флакончик. Ну, я не знаю. Отакий аромат. Це сорок сім одинадцять, кьольнська вода. Тоска, да? Це точно вінтаж. Ось такий от колонь. Дуже приємний, до речі. Тут сплеш флакончик. Він абсолютно живий, до речі. Абсолютно живий. Зараз я його нанесу. І дуже приємний. Він, знову ж таки, знаєте, не топорний, не забористий, так сказати, не якийсь там ядрьоний. Отакий дуже приємний аромат. До речі, ну, багато хто думає, що сорок сім одинадцять – це там перша кьольнська вода, перший одеколон, там, який вийшов. Насправді це не так. Я була в Кьольні, і, до речі, в Кьольні на залізничному вокзалі одразу цей магазин величезний на площі біля собору. Ем, ось цей магазин сорок сім одинадцять, і буквально там, ну, недалеко, я не знаю, можливо, метрів двісті від цього магазину є музей. От не пам'ятаю, як називається, Фаріна, ну, справжня кьольнська вода, та, яка дійсно була перша. Да, зараз не хочу щось там вигадувати, я просто не пам'ятаю. Але це точно були не сорок сім одинадцять. У мене немає, до речі, жодного одеколончику сорок сім одинадцять, тому такий вінтажик найби було. Ну, пахне приємно, не забористо, не, не надто квітково, не надто спецієво, просто от таким приємним цитрусовим ледь. Я навіть не назву це, ну це не альдегід, це отакі цитруси, розумієте, якісь бергамоти, от різні, різні цитруси. Такі гостроваті, можливо, з такою легкою гірчинкою. Ну, такий цікавий одеколон. Я ненавиджу сплеш, я думаю, як багато хто з вас. Можливо, варто перелити в фіолку зі спреєм і користуватись, не знаю. Просто так для колекції, найби було. Так, і ось такий от товариш, це у нас Аморіні Арома де Мелорка.
Не знаю, таке враження, що це щось іспанське. Тут ще корона. Мандел Кноспен, не знаю. п'ятдесят мілілітрів Eau de Parfum. Ось таке чудо. Тут засушена така квіточка, чи, ну, квіточка, да. Не знаю, що це за квіточка, ну прикольно. <laughs> Одразу привертає увагу. Пульвик супер вінтажний. Аромат, до речі, приємний, так само живий. Зараз я його нанесу. Він гострий на початку, пахне квітковим, ну, можливо, шипром, я, напевно, так скажу. Дуже такий жіночний аромат, такий він ніжний, знову ж таки. Знаєте, я не очікувала ніжності від цих ароматів, тому що, ну, на вигляд це повинні бути там, ну, дуже такі забористі парфуми, такі от крепкі, настояні, але ні, вони досить такі ніжні навіть. От і цей так само, він такий помірний, знаєте, помірний. Він мені якийсь олійний ніби. Квітковий з якоюсь такою гірчинкою, гостринкою. От якийсь такий. Великолепная четвірка. Все, друзі. Сподіваюсь, ви трошечки розслабились або відволіклись. Ну, я сподіваюся, що коли це відео вийде, вже у всіх все хорошо. У всіх є світло, у всіх є вода, всі живі, здорові. Сподіваюсь на це і бажаю нам цього. Бережіть себе, друзі, всім па-па.